Хотіли зимову казку? Отримайте в квітні. По всій Україні неочікувано вхурделило всередині весни.
Ні, ну це нема слів.
Яким регіонам дісталось найбільше і коли весна нарешті повернеться в Україну, розкаже РБК-Україна. Хто всю зиму чекав снігу, нарешті дочекався. В Україні третій день підряд сніжить. Метеорологиня Наталка Діденко розповіла, звідки взялася зима посередині весни.
На північному сході від України розташувався циклон Зіон, який своїми атмосферними фронтами провокує у нас опади. Місцями зривається сніг. На південному сході України йде дощ. Далеко над Північним морем став собі антициклон Олівія. Він хоч і далеко, проте давить високим атмосферним тиском майже на всю континентальну Європу, включно з Україною. Протистояння цих полярних атмосферних утворень зумовлює сильний вітер, який суттєво знижує температуру комфорту, яка і так арктичного походження.
І якщо вчора ще було порівняно тепло на сході та південному сході, то вже сьогодні похолоднішало і там. В Укргідрометцентрі кажуть, сніжитиме до кінця тижня.
В середу ці опади поступово припинятимуться, вже носитимуть такий більш локальний характер по території України. Але ось в четвер очікуємо на новий атмосферний фронт із північного заходу, який принесе в Україну в четвер, окрім південно-східної частини, опади у вигляді помірного мокрого снігу, і надалі він також просуватиметься до південно-східних регіонів.
Температура теж залишатиметься зовсім не весняною.
До кінця робочого тижня в нічні години в Україні зберігаються заморозки в повітрі інтенсивністю 0,5 градусів. А ось в Карпатському регіоні навіть 6-11 нижче нуля. Денні максимуми також невисокі, всього плюс 1, плюс 4 у більшості регіонів.
Зима посеред весни уже встановила кілька температурних рекордів у різних регіонах країни. Так, у Львові ніч на понеділок була найхолоднішою за всю історію спостережень. Тут було 5,6 градусів. У Луцьку вчора теж був рекордний холод – мінус 3,1 градусів. А в Рівному стовпчик термометра опустився до рекордних мінус 5,4 градуса. А вже сьогодні температурний рекорд зафіксували на півдні у Миколаєві. Тут градусник неочікувано показав 2,2 градуси морозу. Справжня зима і в Карпатах. Сьогодні на горі Піп-Іван о 8 ранку було мінус 15. Видимість мінімальна. Туристів просять втриматись від походів у гори. Загалом треба зазначити, що ще кілька днів тому по всій Україні була весна.
В тих самих Карпатах прокинулись ведмеді, які тепер, мабуть, про таке поспішне рішення дуже шкодують. А на Закарпатті туристи, що приїхали милуватися сакурами та магноліями, натомість фотографують дерева у снігу. Весна має повернутись в Україну наприкінці тижня. З наступного понеділка синоптики прогнозують по всій країні плюс 15 і вище. Однак є одне але – в травні можуть знову вдарити морози.
На початку місяця в окремих регіонах можливе зниження температури до кількох градусів вище нуля, а місцями навіть очікуються заморозки.
Щоправда, тут варто зазначити, що прогнози синоптиків на кілька тижнів вперед дуже приблизні, тож ця інформація може і не підтвердитись. А щоб залишатись в курсі останніх новин, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.